Доброго всім ранку вдома.
Незалежний журнал для жінок «Wonderzine Україна» створив платформу психологічної допомоги «Її підтримка» для жінок та ел ге бе те-спільноти. Про те, як вона працює, ми дізнаємося з перших вуст.
Від головної редакторки Wonderzine України, засновниці волонтерської психологічної платформи Анни Хаєцької. Я пішов зустрічати.
Давай.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку. Доброго ранку, Аню. Сідайте, будь ласка.
Так, доброго.
Доброго ранку.
Отож, перше запитання, Аню.
Доброго ранку.
Як виникла ідея створення цієї платформи? У чому її актуальність? І для якої категорії громадян вона саме створена?
Мгм. Ну, значить, е, ідея сама створення платформи е, з'явилася в кінці березня двадцять другого року, коли ми всі стали свідками того, що відбувало, відбувалося на деокупованих територіях. Зокрема, ми побачили фотографії Бучі.
Так.
Я пам'ятаю, в той момент я знаходилася в Тернополі з сином, і це було, якісь, знаєте, кілька днів такого якогось паралізованого стану. Ти сидиш і дивишся на ці фотографії, ти не можеш взагалі, взагалі осягнути, що це відбувається з твоєю країною. І так як я знаходилася не в Києві на той момент, я не могла поїхати зі своїми друзями на ці деокуповані території, допомагати там розбирати щось, відбудовувати, то яка з'явилася необхідність адресної допомоги, хоча б е, онлайн.
Угу.
І тоді ми з командою е, придумали ось цю форму психологічної допомоги, тому що ми всі розуміли, е, з чим стикнулися люди. Що вони стикнулися, вони були свідками зґвалтувань, катувань, вбивств, і е, з цим їм потрібно було якось жити далі. От, і ми з командою обговорили це, і якось дуже швидко в нас з'явилася назва.
Її допомога.
Ем, м?
Її допомога.
Її підтримка, так.
А, її підтримка, вибачте.
Так, ну тому що ми медіа для жінок, Wonderzine – це медіа для жінок, для ел ге бе те-спільноти, і якби оцей фокус, він а, сформулювався, і ми почали в цьому напрямку рухатися. А, ну, таким важливим було, мабуть, моментом знайти психологів, тому що в нас на той момент взагалі не було ніякого фінансування.
Угу.
Ми, ну, як, знаєте, буває, відбувається, що стартує якась платформа, знаходять гроші, а потім починають. У нас було це навпаки. Ми спочатку цей ось порив допомогти, волонтерити, як знайти психологів безкоштовно, яким нема чим платити взагалі. Ось ми зробили оголошення через наше медіа, ось що так і так ми відкриваємо волонтерську платформу, будь ласка, приходьте.
Угу.
Ось тому що от є такий шматок роботи величезний. Е, дуже багато людей відгукнулося. Прийшло дуже багато людей е, працювати.
Клас.
Е, але перед нами стояла задача перевірити освіту, перевірити дипломи, досвід роботи, щоб це були кваліфіковані
Щоб це були кваліфіковані, так, спеціалісти.
Це великий об'єм роботи.
роботи, так, провести співбесіди з людьми, тому що <clears throat> і жінки, і ЛГБТ-люди, вони стикаються з стигматизацією, вони стикаються з засудженням. Тобто ми мали е, перевірити цих людей, які приходять працювати на платформу, щоб е, в нас був безпечний простір.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, як саме працює платформа?
А, платформа, е, ну, у нас досить таки проста логістика.
Так.
Угу.
Да, в нас є Google форма, і люди можуть заповнити цю форму. Там все максимально конфіденційно, ви вказуєте просто своє ім'я, максимально формулюєте запит, що б ви хотіли отримати від психолога, які у вас проблеми.
Угу. Угу.
Ось, можливо, навіть вказати, там, який напрямок хочете терапії.
Угу.
От, щоб вам максимально ми могли підібрати людину, яка працює з вашим запитом, і залишити ваш контакт, щоб адміністраторка з вами зв'язалась.
Угу.
Ось ось такий принцип. Потім ми віддаємо ці запити психологам, вони дивляться, кожен дивиться, з чим він працює, що, з чим він може допомогти цій людині. І потім адміністраторка дає контакт психолога людині, і вже далі вони самі контактують. І якби...
Тобто сама людина набирає психолога.
Угу.
Так, це дуже важливо, щоб людина сама сконтактувала з психологом.
І це дуже, так, це теж такий крок, що я сама вирішую так, що я дзвоню психологу.
Так. Да. Так, вона має це зробити, що їй потрібно. Ну, це можна написати, це все відбувається в Телеграмі, не обов'язково там брати трубку і дзвонити, тобто все максимально просто.
Аню, а скажіть, будь ласка, які найчастіше запити приходять до вас від жінок та ел ге бе те людей?
Угу. А, від жінок. Якщо брати початок нашої роботи, то здебільшого це були люди, які виїхали за кордон, це було десь сімдесят відсотків людей, ну, які от із цих запитів сімдесят відсотків людей, які виїхали за кордон.
Ого!
Це було як...
Тобто не ті люди, які знаходяться в нас на території України.
Ну, це на початку, на початку, да.
А, угу.
А зараз це абсолютно от, навпаки, зараз десь у нас дев'яносто відсотків людей, які в Україні, а десь тільки десять відсотків, які за кордоном. Ось, на сьогоднішній день найчастіші запити – це вигорання, це депресії, це виснаження. Ось, і у жінок, і у ел ге бе те людей, і, на жаль, регулярно ми отримуємо запити зґвалтування.
Так.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що а, перший час були запити ті, хто виїхали за кордон.
Угу.
З чим вони до вас зверталися?
Ну, це як адаптуватися в новій країні.
Угу.
Це втрата дому, тому що багато хто справді втратив дім, там окуповані території, зруйноване, де ти жив все своє життя, де там пройшло дитинство. Людям дуже важко це було пережити, дуже важко адаптуватися, і ми ось з-, е, працювали з тим, щоб підтримати цих людей, щоб вони знайшли сили адаптуватися, жи-, жити далі в тій новій країні, де вони вирішили.
А зараз так само продовжується з такими запитами?
Ну, зараз вони вже повернулись, вже інші.
М, зараз <laughs> дехто, да, більшість повернулася. А, ну і ті люди, що залишились в Україні, дуже багато вигорання, дуже багато виснаження, дуже багато якогось знесилення.
А розкажіть, будь ласка, про психологів, які залучені до проєкту.
Мгм.
Який фах в них, яка команда?
Ми беремо, ми працюємо з психологами різних е, напрямків. Це гештальт, це ка пе те, це психоаналіз, тому що м, є різні запити, і дуже часто люди навіть пишуть в своєму от зверненні, що я хочу працювати з гештальт-психологом.
Угу. Угу.
І тоді ми підбираємо йому гештальт-психолога. От, тому ми от не кон-, не концентруємося, да, на якомусь одному напрямку, тому що хочеться от закрити максимально якісь от потреби, запити людей.
Різноманітна команда. Угу.
Аню, а скільки людей е, вже пройшло через вашу організацію?
А прийшло дві тисячі двісті людей.
Фу.
Так.
І це переважно ж жінки і ЛГБТ-спільнота?
Так, це переважно, е, якщо брати відсотковому десь так, е, відношенні, то це десь вісімдесят відсотків люд-, жінок і двадцять відсотків ел ге бе те-спільноти.
Жінки.
Але якщо приходять чоловіки, ми не, ми не відмовляємо.
Прекрасно. А скажіть, а з чим тоді до вас звертаються чоловіки та ЛГБТ-спільнота?
Ми працюємо з чоловіками теж. А, чоловіки – це здебільшого військові
Угу. З чим вони звертаються?
з травматизацією. Я не можу зараз так
Ну,
Е,
про це.
це, це, це
тобто, ну, я розумію, ну, більше це е, ті, які воюють ще, чи ті, які вже повернулися після поранення?
Ті, які повернулися, і ті, яким вдається приїхати на якусь от, е, там відпустку, так, відпустку, ну, це
на відпустку. Там.
А якщо добре, якщо вони повернулися з відпустки, скільки часу триває е, ось це заповнення форми, і щоб ви надали телефон? Тому що ми знаємо, що у чоловіків, які повертаються, і в них відпустка, то це п'ять днів.
форма, да.
І якщо ще чекати чотири чи п'ять днів, то психолог вже і не треба буде.
Зафор-, заповнення форми триває до п'яти хвилин. І якщо ми бачимо, що це людина військова, чи жінка, це чи чоловік, ми максимально в цей же день намагаємося віддати в роботу, щоб цій людині максимально допомогти.
Угу. Максимально швидко.
Тобто так швидко все.
У нас дуже швидко, у нас адміністраторка – це просто блискавка, яка дуже швидко все вирішує.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що це все, моє запитання, а, а, це все дуже суб'єктивно, індивідуально, але загалом скільки треба часу, щоб допомогти людині, більш-менш?
Мгм. Мгм. Мгм.
А скільки сеансів?
А, Ну, ми надаємо а, три сеанси поки що. Зараз ми хочемо знайти фінансування, щоб надавати п'ять сеансів.
Угу.
Але якщо це гострий стан, так, то трьох сеансів навіть от, е, для якоїсь реабілітації,
Так, звичайно.
Мгм.
підтримки людини, це вже от якась допомога.
Мгм.
Якщо людина захоче там більше, ми не відмовимо їй.
А скільки триває сеанс?
п'ятдесят хвилин стандартно.
Це в телефонному розмові, так?
М.
Ні, це онлайн. Тобто це ось через Zoom, через Skype, кому як зручно, дуже важливо бачити людину.
А, людина бачить. Зоровий контакт. Так, це дуже важливо.
Так, так, дуже важливо. Угу.
Ну і останнє хочу задати питання.
Дякуємо вам. Досі.
Які у вас плани на майбутнє? Що хочете додати, які, як розвинути?
А, а, щодо планів, мені б хотілося зробити більше волонтерських сесій, ось, щоб все-таки людина мала довший супровід, тому що в цьому потреба є.
Угу.
Бувають такі дні, що ми отримаємо сто запитів в день.
Ого.
Да. От особливо після якихось таких бомбардувань важких, так, коли люди, ми бачимо смерть людей.
Так, так, так.
Да. Просто така хвиля, коли люди не справляються, так? І хотілося б трошки довше їм мати змогу допомогти.
А я так розумію, що а, ви надаєте допомогу абсолютно всім, хто знаходиться на території України і поза нею.
Так, так.
Тобто немає значення.
Угу.
Супер. Дякуємо вам, наснаги, і нехай ваш проєкт процвітає, і якомога
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
більше людей отримають так потрібну допомогу.
Нічого собі. Боже, <laughs> це так, це
<laughs> Сюрприз.
Дякуємо.
такий сюрприз, кайф.
У студії «Ранку вдома» була головна редакторка незалежного журналу для жінок Wonderzine Ukraine, правильно? Wonderzine Україна, засновниця волонтерської психологічної платформи для жінок і ел ге бе те людей Анна Хаєцька.